На батьківщина по-справжньому мужня ворогів мети то єдне, що неї панує. Вона сльози посміхнеться, покаже їм долю. То за любов ми країни, фашистам я завжди борні, брехливі, але почуття плати не можна, не можна.
Це мало на те, за що вас можна поважати. При всі наші недорозуміння, влада, вона показує, що вона повинна. А є ота влада. І я кажу, це не те, що я там попало на те кажу. Влада повинна бути ось. Я ж кажу, селище правильно. Це людина відповідає, вона селищна голова, вона біля людей. Так чи не так, вона свою роботу робить, бо це її робота. А ота влада, яка сьогодні повинна бути скрізь, її немає, не видно. Школи закривають, лікарні закривають, все валиться, а вони, а вони в отпусках.
Ну так чужинцям не потрібні українські діти. Хай вони вимирають, не, не потрібен ні спорт, ні медицина, ні культура, ні освіта, нічого. Поїхали командувати армією. Що могло бути хорошого? І получили те, що получили. Громадніші поразки, абсолютні. Те ж саме, пожалуйста, мента ставлять командувати армією, міністром було.
Ви послали, виконуйте ту роботу, яку ви повинні виконувати. А не ви кажете я. Ви кажіть, ми поклали. І за, за гроші налогоплательщиків.
Ви поклали. Ви поклали.
Я не клав, а, але за мої гроші ви клали.
Сюди прийшли ті, кому близька Україна, хто за неї переживає, для кого це, ця дата не є формальністю. Да, завтра, післязавтра будуть паради, будуть гуляння, святкування, тільки нормальні люди запитують, а в честь чого ці свята, коли йде війна, коли кожного дня, кожної хвилини хтось стає калікою, хтось гине, хтось стає вдовою, хтось стає сиротою. А ми сьогодні робимо свято. Яке свято може бути сьогодні, коли в країні таке твориться? Сьогодні треба в цей день йти до тих людей, які сьогодні захищають нашу країну. До батьків іти сьогодні, вклонятися цим батькам. Іти до тих калік, які повернулися з війни сьогодні. Віддавати шану тим воїнам, які сьогодні потребують допомоги, вони забуті, вони прийшли з фронту, і вони цією владою забуті. І сьогодні от ми дивимося, ті, хто прийшов сьогодні, є селищний голова, ми кажемо, дякуємо людині. Людина на своєму місці прийшла. Де сьогодні?
От я і хочу звернутися як до вас, як до голови селищної ради, ви, пожалуйста, поверніться до нас лицем. Не, не отфутболіть нас, ми теж люди, і ми живемо в країні, ми не живемо десь отам поза двірками, це наша держава, ми тут виросли, ми тут живемо. І те, що, звісно, ви повинні робити, ви робите, я ж нічого не кажу. А Вибачайте.
Буквально все якраз йде від того, як назвати правильно, допустим, або неправильно. Конкретно тут про церкву. Значить, ну, візьмемо, як називається. От, к примеру, є греко-католики, римо-католики. Тобто йде назва, зразу всім зрозуміло. Свобода вже років п'ятнадцять предлагала назвати церкву так, як вона повинна називатись. Тобто Російська православна церква в Україні. Правильно, Людмила Павловна? Якби вона була названа правильно, то всім би було зрозуміло, кому йдуть гроші, хто воює і куди гроші на що йдуть. Це Російська православна церква в Україні. Так правильно вона повинна називатись. Ну, є ще і Українська православна церква, яка, певно, будемо надіятися, що скоро вже получить свою патріархію і буде законна в світі. От так. А раз не називається, то люди ж, оці бабусі, як вони можуть зрозуміти, куди, в яку церкву вони? Українська православна? Ні, треба називати правильно. Добре, дякую. Слава Україні.
Героям слава. Ще хто хоче сказати? Людмила Павловна, вони...
І я хочу сказати, що дійсно зараз іде якесь зомбування людей. Дійсно, от я в кожному своєму виступі, я в першу чергу говорю, давайте почнемо чути одне одного. Давайте почнемо щиро посміхатися одне одному, бо ми ж оскалюємося. Давайте почнемо радіти тому, що сусід поставив гарний забор замість поламаного. Це по-перше, значить, у нього виникла така можливість, сім'я стала краще жити. По-друге, що це якийсь естетичний вигляд через те, що ніхто не відміняв ще. Ви ж знаєте, що Україна, недаром є пісня «Україна», це я, це ти, це кожен з нас. Але повірте мені, прийде час, тільки не треба людей нагинати. І воно все стане на свої місця. Людей свідомість набагато помінялася. І які заважають жити, я думаю, що тоді не огородить.
Та якби сюди гречки привезли.
І жаль, що ми купляємо. Ми купляємо це за кілограм гречки, за
Та чого ми такі розумні, що ми купляємо?
Так,
консерви, за все.
Чого ми такі розумні?
Хто Людмила Павловна привчив людей куплятися?
Чого ми такі розумні, що ми вибираємо недостойну владу?
Хто їм дав повноваження? Ті, хто хоче піти владу, ті, хто при владі.
Ну я точно ніколи не пропонувала.
Але хочу ще одне сказати, я ремарочку маленьку, раз можна казати.
Ніколи.
До е, голови адміністрації він персонально запрошується, до голови районної ради. Якщо по селищу кожна робота треба починати з центрального округу і шукати якесь примирення. Правильно кажуть. Війна, ще внутрішня війна. Це вже не війна, це війна дійсно через якось повинні це Така, яка